Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому потрібно дбати про довкілля. Людина – це частина живої природи, і природа дуже щедра до нас. Природа годує нас, напуває джерельною чистою водою. Крім того, оточує нас чудовими краєвидами. Але природа не може захистити себе від недбайливого ставлення людини до неї. Від того, як ми поводимося з довкіллям зараз, залежить майбутнє нашої планети. Що ж таке довкілля? Довкіллям називають живі та неживі об'єкти, що природньо існують на землі. Довкілля може бути ось таким, а може бути таким. Подивіться на фото і скажіть, яка різниця між фотографіями? Вірно, малята, на першому фото довкілля чисте, а на іншому забруднене людиною. А хто ж забруднює навколишнє середовище? Найчастіше звинувачують деякі підприємства. Вони викидають у повітря шкідливі речовини. Але шкодити навколишньому середовищу може й людина, коли викидає сміття, забруднюючи планету, коли вирубує ліси, коли забруднює водойми хімікатами. Все частіше людина створює сміттєзвалища в лісі, на берегах річок, на узбіччі доріг, на вулицях. Як же ми можемо допомогти нашій планеті? Ми можемо прибрати довкілля від сміття. Ми можемо висадити нові дерева разом з батьками. Дорослі можуть сортувати сміття з метою подальшої його переробки. Запам'ятайте, дітки, саме в нас є можливість вибрати майбутнє нашої планети. Буде воно ось таким або таким. До нових зустрічей, діти!